Усім привіт, усім доброго здоров'я! Сьогоднішній ролик буде коротенький і тема буде про крадіжку в Ютубі ваших роликів, ваших відео. Продивляючи Ютуб по темі бджільництва, я зіткнувся з такою проблемою. Побачив на одному із каналів свій ролик, підписаний іншим користувачем, і прорекламована інша бджола на моїй бджолі. Цей ролик був вкрадений користувачем Пасіка Михалич і прорекламована бджола Бакваст. Всі знають, хто дивиться мій канал, хто слідкує за моїм каналом, у мене на пасіці тільки одна бджола, це карпатська бджола, вучківський тип. І виводжу я маток тільки карпатки вучківського типу. Ніяких в мене помісів, ніяких гібридів в мене немає. І на фоні моєї карпатської бджоли була прорекламована бджола гібрид Бакваст. Цей ролик називається «Зимівля нуклеусів на волі». Коли я знімав зимою, коли був сніг, я відкривав нуклеуси і по порядку всі нуклеуси відкривав, показував, як бджілка зимує. Ролик був переіменований «Зимовка пчол в нуклеусах на волі пчела Бакваст». Отак було написано, ну може я не точно сказав, там, ну, буде ссылочка внизу і кожен може проглянути оцей ролик, який був вкрадений і перейменований. В дальнішому цей ролик буде стертий з Ютубу, але поки що я не давав заявку у Ютуб, і цей ролик хочу просто, щоб люди подивилися і побачили, яка зараз ситуація в Ютубі. Така ситуація, що крадуть ролики і рекламують іншу бджолу, рекламують для своїх е, корисних цілей, не знаю для чого. От. І така рекомендація від мене. Знімайте ролики, хто знімає ролики і виставляє в YouTube, щоб було видно вас, ваше лице. Тоді ви зможете доказати, що це дійсно ваш ролик. Якщо поза кадром буде чути тільки голос, ви не зможете доказати, що це ваш ролик. От ссылочка буде внизу, хто захоче, продивиться і прокоментує по бажанню. Ну, а на цьому я буду закінчити. Всього найкращого, все, пока.